Всім привіт, з вами знову Діма, і це 12 серія Minecraft Hardcore. Так, ми нарешті продовжуємо. І що б хотілося відразу сказати, на Новий рік мене не було, ну, тобто я не знімав ніяких відео, але я хочу з таким маленьким запізненням вас з цим привітати, з Новим роком вас, бажаю щастя, здоров'я, ну так зазвичай кажуть. Насправді, хочеться, щоб ваші мрії збувалися, ті, які ви загадали, ті, які, можливо, ви завжди хотіли, ну, щось хотіли. І я думаю, що це все ж таки збудеться. На Новий рік я відпочив, ну, в принципі, добре, але, можливо, чуєте по голосу, я трішки захворів. Знімаю це вночі, сил в мене мало, ходять зомбі, і в мене болить горло. Але все ж таки спробуємо відзняти. <clears throat> Так. Розповім, що я тут трішки зробив. Я переніс спавнер, ну як спавнер, те місце, де вони збираються, трішки вбік. Тобто, почитавши віки, я зрозумів, що вони не будуть спавнитися, якщо ось ця штука буде стояти дуже близько до самого спавнера. Її потрібно хоча б віднести на 9 кубиків в бік. Тобто, ну я відніс тут на 15, здається. Тобто, щоб так перестрахуватись, ось тут знаходиться наш спавнер. А ось тут знаходиться збір цих самих зомбі. Так, вони зараз будуть дуже кричати, давайте зробимо трішки тихіше. Цей звук вже трішки напрягає. Ну, нехай горять тут, мені це не дуже так важливо. У мене залізо є чи немає? Давайте. Так, в мене є 19 заліза, мені ось цікаво. А, ні, не вийде все одно. Давайте подивимося, які тут речі є. Ну, я тут вибив. Ну, ось таке. Зачарував я собі кирочку залізну на ефективність 4, незламність 3 і вдача 3. Шкода, що в мене не було алмазів, мені просто прийшлося це все чарувати на залізну кирку, так як алмазів я не знайшов. У мене тут є ще кирка, яку ви вже бачили, на шовковий дотик з ефективністю 4, і є ще окрема кирка на вдачу 3. Ну, вона копає так собі не дуже. Мені б хотілося б її покращити, але так як в мене є залізна, то я, напевно, починю залізну. Щоб мені починити залізну, мені потрібно повернутися додому. Ну що ж, давайте я повернуся. Так, куди потрібно йти? <laughs> Ви пам'ятаєте, куди потрібно йти, бо я вже не пам'ятаю. Десь тут був прохід, здається, ось тут. <laughs> Так. Ну окей, я зараз повернуся. Коли дойду, я повернуся.
Так, і ось я повернувся, я вже іду по цій драбинці і вилажу нагору. Так, ось я виліз. Що я хочу зробити? Я хочу зробити собі наковальню. Давайте спочатку викладемо всі речі. Для цього, я думаю, потрібно зробити собі скриню. Велику скриню. Голос у мене трішки таки захрипший. <laughs> Відео, я думаю, десь вийде орієнтовно в 3 часа ночі. Ну, поки ще відрендериться. Так, ну давайте все викладемо. Тоді подивимося, що у нас є і що нам потрібно. Так, будемо все викладати. Так, їжу візьмемо назад. Вдача 3. Що ж робити? Давайте цю кирочку залишимо. В мене десь було багацько заліза. Було так в мене чи ні? Давайте переплавимо. <clears throat> Так. Золото. А, ось 8 блоків золотих, а залізо де моє? А, от 64 заліза. Візьмемо ще звідси залізо. Ось тут ще є залізо. Так, чомусь. А, взялось. Добре. Ще раз вибачаю за те, що я говорю пошепки, тому що я знімаю це все, можна сказати, вночі. І голосу як такого в мене немає. Так, давайте спробуємо скрафтити собі наковальню. Здається, вона робиться ось так. Зараз це ми вияснимо. Здається, ось так. Так, у нас вийшла наковальня. А куди ж її так припихнути? Ну, давайте... Куди? Ну, давайте сюди ось. Ось сюди поставимо. Такий класний неї звук. І спробуємо починити кирку. Ось так. Коштує 36. 36 рівнів. Ну, це взагалі нахабство. 36 рівнів. А, так, нам потрібно забрати назву. А, ні, все одно 36 рівнів. Щось це дивно якось. Я думав, буде трішки дешевше. Ех, немає в мене 36 рівнів. <laughs> Надто дорого. І навіть повністю неможливо починити. Що ж будемо робити? Ну, напевно, викинемо цю кирку. Будемо знати, що потрібно робити алмазні кирки. Чинити її за 36 рівнів не хочу. Тим більше вона залізна. Це взагалі.
Така річ не потрібна. Так, що ж ми будемо робити? Наковальню ми зробили, але безрезультатно. Потрібно шукати алмази. Потрібно знайти алмази для того, щоб заберемо свою кирку на вдачу. А, де її дів? А, ось вона. Давайте викладемо цю. Візьмемо ось цю. Потрібно ще зробити меч, а для того, щоб зробити меч, нам потрібно знайти алмази. Коротше, плани в нас прості. Знайти алмази. Я вже спробував їх знайти за допомогою ось цієї кирки. Як бачите, я її зламав всю і не знайшов жодного алмаза. Що робиться, я не знаю взагалі. Де всі алмази подівались. Ну окей, давайте я все ж таки відправлюсь в пошуки алмазів і зустрінемось біля алмазів. Так, і ось нарешті я знайшов алмази. Так, перекриємо ось цю воду. Загасимо ось тут. Як бачимо, вони в повітрі висять. Це дуже добре, тому що під ними не буде тепер лави. Напевно. А, ні, є все ж таки. Ось тут потрібно ось так закрити. Потрібно ще блок. Ось сюди. Ех, давайте спочатку їх обкопаємо. Подивимося. Так, пересвідчимося, що немає знизу лави. І давайте копати, подивимося, скільки ми зможемо знайти алмазів. Так, тут було 4 на 4. Ну, тобто 8 алмазів тут було в одному так джерелі, можна сказати, родовищі. І давайте подивимося, скільки з вдачею. Вдача, скільки вдача 3, скільки з вдачею 3 вийшло. Скільки це? 19 алмазів. Тобто було 8, стало 19. А орієнтовно в 2 з чим-то рази. Досить так непогано. Так, тут ще є лазурит. Ну що ж, я продовжу тоді пошуки. Так, копав я тут собі редстоун і дивлюся алмази. Давайте спробуємо їх обкопати, подивитися, скільки їх тут. Так, ну тут. Ой! О, добре, що <laughs> я киркою на шовковий дотик копаю. Давайте подивимося, скільки тут є алмазів. Тут є 4 алмази. І того у нас вже 28 алмазів. Чудово.
Ех, так, давайте спробуємо порахувати. Якщо на нагрудник іде 8 блоків, ой, тобто 8 алмазів, на штани 7, 7 плюс 8. Скільки буде 7 плюс 8? О, в мене вже голова навіть не варить. Навіть не знаю, скільки буде 7 плюс 8. Окей, ну допустимо, що це буде 15. Ще десь на шапку 5, це буде 20. І ще на черевички 24. 24. В нас є 28. Тобто 4 алмази ми... 4 алмази в запасі. Нам ще потрібно буде зробити кирку і зробити меч. Тому давайте я знайду ще одне родовище діамантів і на цьому, напевно, будемо завершувати свої пошуки. Так, ну що ж, я побіг далі. І ось нарешті я знайшов ще одне родовище алмазів. Давайте добудемо його. Подивимося, скільки тут буде. Так, тут лише 2 алмази. І зараз я викопаю це залізо. Подивимося, скільки разом у нас вийшло. Так, разом у нас вийшло 33 алмази. Ну що ж, я думаю, цього мені поки що достатньо. Так, тут є ще вугілля. І можна, думаю, повертатися додому. Так, давайте ще тут подивимося, що тут. Ага, це мені... Ой, знайоме місце. У мене вже поламалися обладунки. Я, напевно, повернуся додому. Зроблю собі броню. Зачарую її. Так, куди нам йти? Ніхто не пам'ятає. Тут якесь місце. А, там лучник. О, скелет. У мене вже броня поламалась. Потрібно тікати. Там ще один. О, ні, я в пастці. Вибираємося звідси. Так, скелет. У мене нема меча. Потрібно ще зачарувати меч. Ну, потрібно ще багато чого чарувати. Так, нас доганяє знову кріпер. Добре, будемо якось пробувати вибиратися звідси. Що ж, я повернусь, коли вже дойду додому. Тільки потрібно викопати це золото. <gasps> Піднімаюся. Нагору. Хотів саме підніматися нагору, а тут лучник. Так, де наше золото тут? Золото. А ось там. О, кріпер. Тікай. Тікай. Та блін. Фух, я встиг.
Так, що ж, добудемо один шматок цього золота. І будемо пробувати вибиратися нагору. Так, точно нам не сюдою. О, тут. Так, ззаді кріпер, здається. Так, ззаді <laughs> кріпер. Куди тут вибратися? Лава. Лазурит. Хочу лазуриту. Так, ну що ж. О, так, він не встиг. <laughs> Ми його обманули. А в мене закінчилося дерево. Ну добре. Буду тоді копати вверх. Скоро повернусь. Так, і ось нарешті я бачу світло. Вибрався я з тих довбаних печер. Так, і куди нам потрібно йти? О, ми поруч з домівкою з'явились. Чудово. Давайте подивимося, що ми там насобирали. Переплавимо всі речі. Так, що ж. Залізо давайте заберемо, немає куди брати. Викладемо. Це також все повикладаємо. Руду. Давайте руду будемо сюди складати. Ось так. 45 заліза і 38 золота. Що ж, нехай це все плавиться. У нас є 31 алмаз, є 23 пороха. Ну, давайте в зв'язку з тим, що я не пускав салюти. <laughs> Давайте зробимо салюти. Якісь, потрібно нам барвники якісь. Червоні, жовті, напевно, візьмемо. Ну, які є. Червоних трішки візьмемо. Так. Ще, можливо, хтось тут плаває. Так, тут плаває, але чи я його б'ю, чи ні? О, так, я його вбив. У мене є один чорний барвник і червоний, жовтий. Ну, окей, цього достатньо. Зробимо ось так, ось так. 4 світло пилі. Зробимо більше. А, ще у нас синій є барвник. Ще який.
Здається, що більший салют був, нам потрібен. Що нам потрібен? Слиз нам потрібен, здається. Так, а у нас є вогонь. Давайте візьмемо два вогня. Зробимо слаймболи, чи як вони? Ну, магмовий крем. <clears throat> Так. Зайві речі. Папір ми взяли. Це ми взяли. Там ще можна діаманти, але діаманти я не хочу. Голів у нас ніяких немає. Здається, ось так. Щось типу того. Не пам'ятаю, що там ще додається. Ну, окей. Давайте поки що скрафтимо і почекаємо, доки буде ніч. Як його крафтити? Не так. А. Ні. Нам потрібно fireball. А як він крафтиться? Я не пам'ятаю, як він крафтиться. О, ще є порох. Ну, візьмемо сюди, декілька залишимо. Так. Угу. Що ще можна тут взяти? Ну, не пам'ятаю я. Здається, все. Все, що в нас є, все взяли. Давайте спробуємо скрафтити. Так, додаємо ось такий, додаємо один такий, додаємо ось це. Red, Yellow Pole, Star. Додаємо ще ось це. Додамо синій колір. Можна було б додати <laughs> алмаз, але мені дуже шкода. <laughs> Тому алмази не будемо використовувати. Так, а redstone не можна додавати. А чорний давайте ще додамо. І, здається, я все додав, так?
Так, здається, все. Ну, давайте ще зробимо такий. Ну, зараз подивимося, що у нас ще вийде. Так, жовтий, червоний. Ось це, ось це, синій, чорний. Так, давайте зробимо ще один. Ось так. Тепер ще. Ще ось такий. Тепер червоний. Як білий робити, я теж не пам'ятаю також. Як робиться білий барвник? Знаю, що з кістяної муки, але яким саме чином, не пам'ятаю. Якщо зробити ось так. О, так робиться. Зробимо ще три білих. Додамо ось ці речі. Ось так. Ну окей. І тепер зробимо феєрверк. Порох. Бумага. Один ось такий. Так, бумага. Ось такий. Два ось таких. Ось так. Ось так. І останній. Ось так. Все. У нас залишився ще порох. Поставимо його назад. Також це поставимо назад. І почекаємо, доки буде ніч. Уже, як бачимо, сонце сідає, я трішки почекаю. І ось настала глуха ніч. Давайте вийдемо десь так повище. І запустимо наші феєрверки. Так, потрібно, щоб не було ніяких мобів. Давайте ось тут біля домівки нашої. Ось тут. Запускаємо перший феєрверк. Червоненький такий. Так. Наступний запускаємо. Це у нас білий. Тепер наступний. Також білий. Ще один білий. Давайте спробуємо ось цей. О, цей класний взагалі.
Ще один подібний. І з нас залишилось ще два. Ось такий синій з червоним. І ось такий. Клас. Ну, вітаю всім і всіх з 2013 роком. Хто в старому році, в 2012-му, ще досі на мене не підписався, обов'язково підписуйтесь. Попереду багато цікавого відео. Можливо, якісь проекти. Ну, це буде видно. Собі бажаю я видужати нарешті, щоб робити цікаві відео. Ну, думаю, на цьому все. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі!